Мої вітання! Сьогодні буде не зовсім типове відео для цього каналу, але воно опосередковано пов'язано із освітою та навчанням, тому не перемикайтесь. Вже понад два роки Україна перебуває в стані повномасштабної війни з російським агресором. І це, безумовно, негативно впливає на всі аспекти нашого життя, в тому числі і на освітній процес. Перманентна загроза ракетних обстрілів, пошкоджені або зруйновані заклади освіти, інші негаразди, які принесла нам Російська Федерація, впливають на якість навчання нашої молоді. Багато вчителів та викладачів університетів приєднались до лав Збройних сил України і тому наразі не мають можливості провадити свою професійну діяльність, що також в цілому погіршує якість освіти. На мій погляд, єдиний спосіб повернутися до повноцінного мирного життя – це цілковита перемога України над агресором. І кожен, хто не доєднався до Збройних сил України, має допомагати нашим відважним захисникам наближати цю перемогу. Варіантів це зробити насправді є достатньо. Потрібно лише обрати той, який би найбільше відповідав вашим бажанням та можливостям. Цього літа, поки тривали канікули і студенти мене особливо не навантажували, я зацікавився ініціативою волонтерської спільноти Victory Drones щодо збірки дронів та передачі їх Збройним силам. Пройшов їхній чудовий курс на платформі Prometheus, закупив деяке обладнання та необхідні компоненти і почав збирати свій перший семидюймовий F P V-дрон. І в мене вийшло. Дрон пройшов тестування, отримав позитивний фідбек і вже переданий військовим. У мене є стійке бажання і надалі збирати дрони та передавати їх З С У. Гадаю, вам вже стає зрозуміло, навіщо я витратив свій час і записав це відео. Тож, наразі я відкриваю збір на два наступних F P V-дрони. Посилання на банку ви можете знайти в описі до цього відео. Якщо дана ініціатива буде підтримана, то в майбутньому в описі до відео буде розміщено посилання на активний на той момент збір. Тому ви завжди будете мати можливість завітати до мене в гості та задонатити пару гривень на подарунки окупантам. Інформація про всі надходження та витрати буде занотовуватись в окрему табличку. Додатково дізнаватись про можливі новини, звіти про передачу та отримання дронів, нові збори і таке інше можна в створеному для цього Telegram-каналі. Всі потрібні посилання можна знайти під цим відео.
Також хочу відзначити, що окрім Victory Drones є й інші волонтерські ініціативи, які зосереджені на темі Б П Л А, наприклад, Social Drone U A. Окрім того, що вони мають деталізовані інструкції по збірці дронів, я би відзначив їх дуже активну спільноту в Telegram. Там можна отримати відповідь на майже будь-яке питання щодо збірки F P V-дрона, а також закупівлі компонент до них. Причому ці відповіді надходять фактично в режимі реального часу. Також багато інформації по F P V-тематиці можна знайти на YouTube. Наразі серед моїх улюблених каналів є україномовний Є-дрон та англомовний канал Joshua Bardwell. Звичайно, що це не єдині канали на просторах YouTube, але вони мені найбільше сподобались. На цьому наразі все. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили, тільки разом ми переможемо. Слава Україні!